Цьогоріч міська влада Ніжина до новорічних і різдвяних свят привітає 2,5 тисячі діток особливої категорії. На це міською цільовою програмою «Дитинство» передбачено 350 тисяч гривень.
Рік важкий, але ми вважаємо, що дітки повинні отримати свято і повинні отримати ці подарунки. Тому у міському бюджеті, в програмі «Дитинство», міська програма «Дитинство», передбачені кошти на подарункові набори, новорічні подарункові набори для дітей соціально вразливих категорій громади. Це дітки-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних сімей, прийомних сімей, сімей опікунських. Ну, також особлива така увага і до дітей, батьки яких загинули, батьки учасників АТО ще з 2014 року.
Тендер на закупівлю новорічних подарунків Ніжинською міською радою вже проведено. Цикл тематичних заходів стартує з 19 грудня.
Також у нас передбачені новорічні такі невеличкі ранки, які будуть відбуватися в міському будинку культури з 26 по 28 включно, також де будуть залучені от дітки таких категорій.
Цьогоріч у Ніжині привітають на тисячу більше діток особливої категорії, аніж минулого року, повідомляють у міській раді.